У мене для тебе гостинчик є від маленької Емілії. Привіт! Зараз насиплю, зараз. Як діла? Скучив? Скучив, морда. Скучив. Іди, я тобі поки дам самсу, з'їсиш, поки я людей обслужу. Перекусиш. <laughs> Смачного, Річ. Річик, привіз я тобі подаруночок від маленької Емілії. Емілька, дивись, зайка, я передаю твій гостинець Річику. Наїсться, буде казати на своїй собачій мові: «Дякую, Емілія». Аж за ушами лящить. Річ, кажи: «Дякую, Емілія, за гостинець». Дякую маленькій Емілії за гостинчик. І треба нам дійсно, писали в коментарях, треба нам дійсно брати приклад із таких маленьких діток, які своєю добротою, своєю щедрістю показують нам, дорослим, як треба жити це життя. Дякуємо.